Ми вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко. Разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю вас, Вадим. Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті, що відбувається на ключових напрямках. Інститут вивчення війни повідомляє, що ворог сконцентрував війська на трьох локаціях на кордоні з Україною. А ймовірно готують новий наступ, який також буде обмежений. Перше місце це Білгородська область, з якої вони можуть йти на золочів і богодухів. Що на Харківщині є скупчення у Курській і Брянській областях поблизу кордону і сумщини. Аналітики додають, що росіяни розширили діяльність на базах і складах за останні тижні, але масштаби підрозділів поки не відомі, готуються, формують резерви. Відомо вже десь по інформації від джерел закордонних розвідок відносно того, що формують ну, стратегічного рівня. На жаль, мають такі можливості і ресурси до двох армій. Це така стратегічного рівня, ну, і, крім того, резерви оперативних, про які ви говорили, і саме на цих напрямах. Тобто ми бачимо, що на Харківському напрямку переросло вже з розвідку боєм ситуація в формування смуги, то, що потім санітарне зветься. Метою, якої наблизиться до Харкова, немає ще розмови і можливості у них і, без типу, і безпосередньо за місто, але щоб підсунути свою артилерію, щоб обстрілювати систематично, за мету вони таку ставлять. Напрям інший вовчас, через нього, якщо захопити, вийти в тил і во фланг нашому групуванню куп'янський, купянсько-залізничний вузол. Там вони вже місяцями б'ються, і тільки зараз там є якби, невеликі просування з північно Східного і південно східного фронтів. Так, щоб якби, завершити з точки зору воєнного такі здійснити оперативне охоплення, то через купянство для того на всяк випадок захопити треба. Цей наш ще купянський, тому відомо, які там бої запеклі йдуть в самому місті навколо, от, щоб значить от, наростити свої зусилля там, відносно все ж резервів формуються на жаль, і на сумах про що говорив генерал Скібіцький, а стратегічний, в тому числі ну щоб, наприклад, проти столиці загрозу формувати таку. То треба від 250 тисяч і, і, і великий інший ресурс, от, можна плюс-мінус Харків це 150 суми це 100 тисяч. Але питання ж не тільки в особовому складі зібраної кількості там і підготовлено відповідним рівня, а потенціал озброєння техніки і боєприпасів. Ну загрози з точки зору резервів вони є. І ми пам'ятаємо заяву там дві-два тижні, тому чи більше верховного нашого Головнокомандуючого відносно того, що ворог готується до другого етапу проведення стратегічної наступальної операції. можливо, значить, кінець травня, червень це саме е, ті дати, під які вони як би змогли сформувати ці е, резерви. Які відповідним чином застосовуватись з точки зору ведення війни, якщо це буде суми і навіть Харків, все рівно це буде дії оперативного рівня. А от якщо оцю групування дві армії застосувати, наприклад, бік сталиці, все це стратегічна подія. і, можливо, це не обов'язково по цим городам, містам. Можливо, здійснити десь удари для того, щоб просунутися те, що вони там свій час планували захопити всю Україну по лівому березі. Але для цього потрібен ресурс, і під це потрібно, щоб провалилися наш фронт. А ми стоїмо, наші сили оборони мається на увазі. І даже на важких нових відкрившися фронтах, такі як і харківський напрям на півночі, а також б'ємо з нашої сили оборони на, на сході, де де ситуація досить важка. Це на тих напрямках, про які ви говорили, Пане Ігорю, Коли ми говоримо про Харківщину, наступ російських військ, на вашу думку, от за рахунок чого вдалося все ж таки призупинити. Активний російський наступ за рахунок того, що швидко збирали ресурси, резерви в живій силі, в боєприпасах, в бронетехніці, і перекидали на ті рубежі, які були в кращому вигляді. чим Біля кордонів, тобто там, взагалі, в бік кордону повинна була смуга забезпечення, потім перша лінія. Ну, президент говорив, що це Клинці і Вавчанські, якби перша з точки зору, якщо бетонування і там споруд відповідних, і то навколо Вавчанська і в самому місті такої не продивлялися. А в Клинці там краще вигляд мало, і тому по сукупності. І зараз нарощуються ці фортифікаційні можливості. Інша справа, що це ж відбувається в ході ведення бойових дій. Тобто їх б'ють там кабами і системами залпового вогню, а щоб виживати, солдат повинен копати чим глибше, тим краще. Дід прийшов в Другу світову мій війну і говорив, що важке це було окопуватися а він сім років до війни, всю війну і після війни, сім років служив. І водіям, треба було себе і ще машину хапати, тому що якщо машину знач, буде виведена, то це табори чи штрафбат. От, і тому виживати, виконувати завдання, треба окопуватися, і поки вдається стабілізувати частково цю ситуацію. Пане Ігорю, і наразі от знову ж розгорнулася ця дискусія: можна чи не можна застосовувати іноземне іноземну зброю для нанесення ударів по території Росії? Шольц сказав категорично: ні, Америка вагається. От ця дискусія, Так, да. я її називаю розброд і шатання. Тобто ми повинні спиратися на тих союзників, які все ж дотискуємо їх, якби електрорад, частково який нас підтримує більш рішучі і політики. У них є такі, які відстоюють в тій же Америки. Є якби крило підтримки на рівні Остіна, Блінкіна, а є інше крило того ж Салівана, який тут. Був у нас в Києві в рем ні в кому випадку ніякі атакамці, так таке інше. Ну може, так дуже таємно, ховається, щоб ніхто не пізнав, що у нього прогресивний. Рішучі, десь ну дуже глибока, такі от рішення по безпеці і по підтримці України. Е, тому е, можна отримати зброю і не мати можливості її використовувати і бути ефективною. То тобто, ситуація навколо я, як представник протиповітряні та протиракетної оборони, кажу на прикладі Харкова, тримали дві батареї. А е, значить, і все буде продовжуватися, то що неможливо застосовувати і бити ці Су-34, які як на навчаннях безпечних. Набирають висоту, набирають швидкість, піднімаються як потрібно, там на 11 кілометрів. І в таких умовах до кордону зі свого боку пускають капи. І вони в цьому випадку можуть летіти на а, 70 кілометрів. А зараз від клинців до Харкова 26. Які питання? Питання тільки в тому, що як так можна воювати не. Спираючись на об'єктивні закони війни, і це неприпустимо ситуація корінним чином треба і можна міняти. Якщо Столтенберг, прихильник того, що головна задача НАТО на случили цьому два роки, є не допустити ескалації, ми, наївні українці думали, що перемогти ворога спільно, а ні, а Столтенберг нас вчив, казав, що головне це не допустити ескалації. А об'єктивні закони війни вони про інше говорять, і він, мабуть, прочитав там цю азбуку, абетку <кій> війни, який курсант і кадє знає, що треба цим керуватися, і тепер каже, на треба надати Україні таку можливість. Ми будемо підтримувати і в союзі з Толтерегом працювати в цьому напрямі. Пане Ігорю, дуже вам дякую за розмову. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал, засновник благодійного фонду закрему небо України. Спеціально для ми з України. Дякую так само всім нашим глядачам. Бережіть себе, до побачення, до побачення, дякую вам.